Такого внутрішньої атмосфери в колективі. І я вам трошки розкажу, чим я займаюся і як так сталося, що я перейшла з HR в Community Relation і що після HR життя існує. І навіть досить цікаве. Ось. Трішки про мене. Я в цій компанії вже 8 років працюю. Так як я казала, ми маємо основний офіс в Токіо. До цього наша компанія двічі куплялася, і я першопочатково прийшла в Silego Technology, де обіймала якраз посаду HR і рекрутера, коли це було дуже модно називати HR Generalist, ну, тобто займалися усім, усім зразу. Найбільше був акцент на пошук людей на той час, але потім на створення процесів саме по HR. Через якийсь період нас придбала інша компанія, Dialog Semiconductor, це була британська компанія, і перед початком повномасштабного вторгнення нас придбав якраз Renesas Electronics. Хочу ще раз додати, що останні 4 роки я якраз обіймаю цю посаду, і вона була в нас створена якраз, мабуть, більш під мене, бо мені було цікаво розвивати цей напрям. Де я навчалася, якщо вам цікаво, я закінчила в Франка, філософський факультет психологію, потім продовжила навчання в Чернівецькому національному університеті Юрія Федьковича для покращення розуміння, що таке HR і як краще впливати на колектив, тобто як покращувати атмосферу, я пішла в Львівську бізнес-школу і досить, можна сказати, недавно ще стала фахівцем з психічного здоров'я на робочому місці і так само початковою такою імплементовою mental health в нас в офісі. Ось. Ну і такі більш з мого, це я люблю спорт і люблю особливо біг. Так, що ж наш цікаве? Як нам допомагає HR перейти в, ну, які можна комунікація і навички, ну, які навички нам допомагають перейти в Community Relation, які ми їх заберемо з собою з HR. І я підготувала таких декілька, що саме основне — це, звісно, комунікація та емоційний інтелект, бо у HR ці всі навички допомагають нам якраз співпрацювати з колегами і вирішувати різні конфлікти, а на роботі як Community Relation вони більше застосовуються для побудови якраз зовнішніх зв'язків і зовнішньої взаємодії з громадськістю, це покращення зв'язків з різними, як в моєму випадку, більше, наприклад, університетами, студентами, з різними факультетами.
І на мою долю випало досить таке цікавий досвід через те, що я якраз обійняла цю посаду на початку ковіду в 2020 році. Це було насправді досить складно, але і з другої сторони додало такого челенджу, як чим більше залучити зв'язків, чим більше розказати про нашу компанію, і ковід якимось своїм чином дав можливість більше спілкуватися онлайн з різними такими різними областями, різними університетами в Україні. Що би я ще тут хотіла додати, що з навичок це обов'язково, це вміння працювати з людьми, тому що, ну, який HR буде, якщо він не зможе здобути контакту з іншою людиною. Тому вони якраз в HR ми вивчаємо потреби різних людей, а для Community Relation, для взаємодії, це є дуже добрим для взаємодії з зовнішніми зацікавленими сторонами, розвивати це вміння працювати з людьми і відчувати, можливо, відчувати, чи у вас є контакт, чи ви в правильному руслі рухаєтеся, і чи у вас є майбутнє як по співпраці. І саме основне – це адаптація до нових сфер, проєктів, а як нашому на даний час до нових реалій життя. І це дуже сильно саме HR, воно допомагає переходити в іншу структуру, розвивати гнучкість і готовність до, як я вже озвучила, до різних реалій. Перепрошую. Хочу продовжити. Зміна фокусу. Що тут малося на увазі? Як ви бачите, зміна фокусу йде, тому що саме HR працює з внутрішньою аудиторією, саме з працівниками, а коли на посаді Community Relation я зустрілася з таким, що в мене більше орієнтовано все на зовнішній розвиток зв'язків з громадськістю. І тому я розділила це, якби, щоб показати, в чому саме така більш різниця, що внутрішній фокус HR – це саме зосередження на розвитку корпоративної культури, підтримки команди, організацію тренінгів, адаптацію нових працівників. І саме завданням HR включається це зосередження на потребах добробуті співробітників, компанії, розв'язання внутрішніх конфліктів, питань, роботи з політиками і так далі. В Community Relation зовсім фокус змінюється на зовнішній, і це спрямовано на побудову відносин з громадськістю якраз, участь в соціальних різних ініціативах, підвищення репутації, що підвищує репутацію компанії серед зовнішніх аудиторій. І саме роль Community Relation є більше зосереджена на створенні позитивного іміджу компанії назовні. Це для того, щоб ви, якби для розвитку бренду, для того, щоб вас впізнавали, про вас був більше позитивний відгук, і до вас хотіли, як до компанії, приходити, наприклад, студенти на стажування, на практики і взагалі на інтернатури і працювати з вами. Ось. І продовжимо трошки. Так. Добре. Формування репутації, про те, що ми і закінчили. В обох ролях це дуже важливо будувати позитивний імідж компанії. І, ну, і як, звісно, що в ком'юніті це більше, Community Relations це більше, як завжди, все назовні побудовано. Для HR це проявляється якраз у створенні такого бренду роботодавця, що приваблює, що отримує таланти. Тут саме на цій позиції це більше побудова бренду ззовні, серед зовнішніх аудиторій, що сприяє якраз підтримці та довірі і до компанії. І це якраз про залученість громадськості, що на цій позиції більш активно працює і зовні, особливо я працюю більш активно з зовнішніми партнерами, частково зі ЗМІ, з різними громадськими організаціями, місцевими різними організаціями. І на цьому стараюсь дуже сильно розвивати саме імідж компанії, що у мене виходить вже якби втретє, через те, що першопочатково, коли я прийшла ще в Silego Technology, якраз я цим так само займалася, інтуїтивно розвивала бренд, щоб, приходячи на якісь зустрічі тих самих HR, розказуючи про свою компанію, про неї все більше чули, знали. І за деякий час, коли я вже називала, наприклад, свою компанію, звідки я, де я працюю, то мені вже казали: так, так, о, ми чули, ми знаємо. І це є тим таким позитивним фідбеком вашої роботи. Розкажу вам трошки про залучення молодих фахівців. І, звісно, якщо у вас будуть питання, ви можете їх задавати. Особисто я на своїй ролі дуже інтенсивно працюю з університетами. Ми створюємо різні стажувальні програми для молоді, різні ініціативи, стараємося приймати участь в різних соціальних проектах, якщо б нас більше впізнавала молодь, більше хотіла до нас прийти. І створюємо різні спільні проекти. Тут деякі є фотографії представлені. Наприклад, недавно ми були присутні на Франко IT Day, представляли компанію, спілкувалися інтенсивно з студентами. А також, наприклад, ми дуже гарно маємо співпрацю з Малою академією наук, і вже, так би сказати, молодому поколінню, ще не студентам, але дітям, які вирішують, якими вони хочуть бути, більше розказуємо, приймаємо різні участі, запрошуємо до себе на екскурсії, розказуємо про компанію, щоб сформувати у них думку, що, ну, особливо моя компанія, вона є інженерна, що інженер – це крута професія, яка зараз дуже потрібна, і що діти, яким подобається електроніка, мають майбутнє. І це дуже важливо для якраз майбутнього цього пулу кадрів і зацікавленості в, напевно, що в наших технологіях, ну, я би мала на увазі навіть в технологіях взагалі інженерних. Ось. Трошечки, до речі, якщо на цій позиції, як Community Relation, у мене відкрилося ще більше можливостей якраз співпрацювати з такими різними соціальними проєктами. Та CSR. CSR – це є Company Social Responsibility, це як компанія відповідає це про соціальну відповідальність компанії, так би коротко. І це дуже круто, тому що у вас є можливість долучатися до самих-самих різних благодійних ініціатив, залучаючи до цього працівників. Наприклад, у нас була дуже класна ініціатива з Unbroken. Ми переказували кошти для хлопчини, щоб долучитися на те, щоб йому замовили біонічну руку. Нас часто дуже колектив здає саме кров, так само, як для військових і для різних потребуючих. Ми активно займаємося спортом, і всі ці гроші перераховуються на різні допомоги нашим різним військовим бригадам. І це, напевно, один ще з таких найбільших моїх любимих частин з моєї роботи, де я можу долучитися благодійно, показати нашу компанію як в найкращому світлі. І, наприклад, дуже багато є такого, наприклад, фотографії я не маю, але ми долучаємося, стараємося, наприклад, фінансово підтримувати домівку врятованих тварин. Хто у Львові, це і знає, напевно, хто, що це. Так само у нас є така традиція, що ми перераховуємо кошти благодійному фонду, який допомагає закупувати до Миколая подарунки для малозабезпечених сімей, для дітей-сиріт. І це знають всі наші працівники, і це дуже круто якраз для створення оцього теплого середовища, позитивного бренду, як роботодавця, як компанії соціально відповідальної, компанії, яка бере студентів, учнів до себе, показує. Ми досить і показує нашу компанію як досить відкриту для співпраці і для спілкування. Ось. І такі маленькі підсумки. Це так коротко про все. Що саме після HR, коли якби фокус уваги змінюється назовні, це, з одної сторони, можливо, на початку досить Так челенджово, страшно, бо ти не знаєш, з чого почати, але в подальшому це дуже круто, тому що є великі можливості співпрацювати з різними університетами, з різними факультетами, долучатися до розробки, до допомоги, до оновлення різних навчальних програм, до навчальних курсів. Наприклад, у нас зараз дуже крута співпраця з Львів Open Lab. Наш один з працівників, з яким я домовилася, ми створили курс по 3D-моделюванню для учнів на повністю благодійних засадах. І це, я думаю, дуже гарно відгукнеться в майбутньому для дітей, які схочуть, наприклад, іти по чомусь, по моделюванню, правильно? Ми, типу, в це вкладаємося. Ось, так от коротко розказала, скільки <laughs> вписатися в час про себе, і готова відповідати на запитання, на якщо
Дякуємо, Андріана. Ми маємо запитання в чатику.
можливо, зашвидко.
Так, маємо запитання в чатику. Стосується вашого такого менеджменту. Йдеться про те, як проходить ваш робочий день, не враховуючи різні заходи.
Секундочку, бо в мене щось трошечки Zoom заглючив. Одну секунду. Як проходить мій робочий день? Ой, ну та по-різному насправді. Є дні, як ми називаємо, в полях, тобто ми збираємося, я маю хороші, як би сказати, зв'язки з моїми інженерами, хлопцями, які завжди готові мені допомогти. І ми часто їдемо у поле, як то кажуть, на різні ярмарки, виступаємо, презентуємо компанію. Тому бувають такі дні. Бувають дні досить офісні, коли я планую свій робочий день, робочий тиждень, куди ми, наприклад, будемо, маючи якийсь бюджет, куди ми плануємо як компанія долучитися по благодійних акціях, на які ми, наприклад, події плануємо піти як компанія себе презентувати, з ким ми налагоджувати, скільки може бути, чи готові там ми, коли ми спланувати дні відкритих дверей. Ну, це насправді займає дуже багато часу. Так як на даний час я в своїй команді одна, тому мені це все займає, <laughs> ну, таке дуже щільно все, я би так сказала.
Ну, і Денис цікавиться, чи на схожу посаду, яку ви зараз обіймаєте, може претендувати студент. І якщо може студент, з якого курсу, чи це можуть бути і початкові курси, що для цього потрібно йому, які софт-скіли чи хард-скіли, як ми зараз любимо говорити, які навики, чи знання іноземних мов, от поділіться, будь ласка.
Давайте, ну, так, для студента у нас планується, до речі, отак я думала в кінці оголосити, що десь після Нового року я якраз буду шукати в свою команду інтерна і можна буде подаватися. А щодо скілів, ясно, що напевно, саме на моїй позиції тут мають бути розвинені дуже добрі софт-скіли, тому що спілкування, вербальна, невербальна комунікація, налагодження зв'язків, продумування, пріоритизація, це багато вартує. Не можу сказати, що у нас дуже багато треба хард-скілів, ну, типу, комп'ютерами всі так вміють працювати. Тобто в мене така вона логічно творча, <laughs> я би так сказала. З мови. На рахунок мов я працюю переважно всіма українськими університетами і вся моя аудиторія українська, тому для мене основне те, щоб людина спілкувалася українською мовою, вміла логічно формувати думки, писати, якщо має творчий нахил і може писати гарно тексти, які ми потім будемо розміщувати в соцмережах, це тільки плюс. Англійська, ну, бажано середній рівень, для того, так як у нас бувають дзвінки, типу мітинги з колегами з інших офісів, які працюють на схожих позиціях.
Дякую. Ще запитання від Олександра. Наголос на роботі GreenPack. Тобто, чи вам відомо, так, GreenPack.
GreenPack.
Декілька слів про GreenPack. Ну і також одразу може друге питання від цього учасника. З офісу у Львові лише займається цим напрямом, чи, наприклад, напівпровідниками або якимось іншими automotive, ASIC-ами і так далі.
Ні, у Львові наш саме львівський офіс працює тільки з саме сімейством GreenPack, і воно розвивається, бо у нас вже є і FPGA, ну просто хто цим більше цікавиться. А перше, можна ще раз перше, бо я трошки погано чула питання.
Ну, декілька слів про наголос, який був зроблений при презентації компанії на останньому ярмарку «Час працювати», і там була промова про GreenPack, чи PAC.
Так, GreenPack.
Ось, власне, так. Продовжуючи цю тенденцію, декілька слів розкажіть.
Я не добре, я розкажу так, якби більш поверхнево, тому що я не технологічна людина, не інженер, поки що, але хто знає.
І GreenPAK – це наші Mixed Signal чіпи, які саме львівський офіс якраз працює тільки з цими чіпами, з різними типу сімействами GreenPAK. Їх дуже є в нас досить багато. Зараз вже додавалися інші підвиди, такі як HVPAK, FPGA, це дуже круто. Якраз наш офіс їх розробляє. На останній період в нас з'явилася вже design team а в плані, це саме команда, яка в українському офісі створює наші чіпи. Тобто до того всі чіпи, які потім йшли в розробку, сам дизайн створювався або командою в Тайвані, або командою в Америці. Тепер ми можемо прямо в офісі, в нас хлопці створюють їх. Звісно, ми їх не виготовлюємо в Україні, бо ви самі розумієте, що у нас нема мануфактур. Це виготовлюється в Тайвані, але так, наш офіс далі працює з грінпаками. Ні, ми не працюємо з automotive чіпами, хіба що які підлягають до, ну, типу, є деякі види чіпів з грінпаків, які можна туди віднести. Але саме так як Renesas дуже велика компанія з різними видами, як би так сказати, технологій, які у нас є, то automotive, якщо це більше Азія, в Україні саме львівському суто GreenPAK. Суто GreenPAK.
Дякую. А скажіть, наскільки готові компанії до створення таких за напрямком діяльності відділів чи підрозділів? Наприклад, от у вас є напрямок там Community Relations. Можливо, скажете по інших колегах чи партнерах, наскільки готові до створення таких відділів, де буде розвиток напрямку не тільки HR, а й Community Relations?
Угу. Не можу вам точно сказати. У Львові, в Україні я в нас одна. І тільки буду якраз я от і розробляю, саме розвиваю цей напрям, бо я не підлягаю під HR відділ, я більше в маркетинг відділі, бо це більше про розвиток бренду, але просто розвиток бренду саме наш фокус уваги спрямований на early career, ми так називаємо, це якраз університети і студенти, і ми так як цього року пішли level нижче, це ми вже спілкуємося навіть з учнями.
Ось. Але так, ну, наш офіс просто нараховує більше, ніж 10 різних команд, і якщо людині хочеться просто до нас технологічній, вибір є. Було би бажання і знання насправді. Тому що цього року у нас як ніколи було просто дуже великий набір на інтернатуру. Я думаю, це було більше, ніж 19 людей. Для нас це насправді дуже багато. Плюс у нас інтернатура, компанія її оплачує. Це мінімум 6 місяців. Вона дуже так, там графік дуже гнучкий. В плані, як студент може ходити і 10 годин в тиждень, так, якщо в ньому якби дозволяє досвід чи дозволяє розклад, він може ходити і 40, працювати повний графік, тобто розвиватися, ну, в інтернатурі працювати. І від того буде і оплата відповідна. Ну, тобто, в тому плані ми дуже лояльні і дуже такі, як би сказала, флекс, м'які.
І щодо віку, перший, другий, третій курс, магістри, 30 плюс, 40 плюс.
Щодо віку, дивіться, звісно, що краще з курсу другого, третього, тому що, ну, чесно, поки не тільки було ще в HR, то всі хочуть вже з першого курсу працювати, але знань ще мало, особливо інженерних. Їм треба як-не-як отримати основи. А університет ще це дуже класне місце для розвитку якраз і софт-скілів, навчання спілкуватись, домовлятися з студентами, не тільки, з викладачами і такого плану. І це гарні побудови команд, тому що, на жаль, досвід, який ми отримали студенти, які навчалися під час ковіду, це, ну, їм важко інколи просто. Тому що вони мали менше спілкувалися між собою, і їхні софт-скіли слабші, наприклад, ніж в студентів, які приходили до того. Ну, тобто це що у нас. А так, то запрошуємо, ну, так от стабільно з третього курсу ви можете подаватися, якщо себе відчуваєте в силах. Бачите, відкриваєте нашу...
І буквально останнє запитання.
Давайте так, щоб вас не затримував.
Щодо вакансії, в чатику Олександр пише, щодо вакансії, чи актуальна вакансія, позиція по Applications Engineer у Львові. Ну, тут я би навіть одразу сказав, є контакти на слайді, будь ласка, збережіть собі чи скріном, чи і ви можете сконтактувати, вам нададуть всю інформацію. Щиро дякую за участь.
Так, я думаю, що найкраще так. Хай пан Олександр просто напише мені в Телеграм, і я перепитаюся в команди, чи в них ще актуальні вакансії.
Окей, щиро дякую за участь. А я нагадую, ми продовжуємо з вами з наступною компанією. Представники компанії Clarity Ukraine є на зв'язочку. Напишіть в чатику.
Таїсія Бондар. Таїсія, чи є ви на зв'язку? Ну що ж, тоді чекаємо. Я нагадаю, що доєднавшись до нашого телеграм-каналу, ви можете і маєте можливість переглядати всі активності, переглядати всі вакансії від наших компаній, які зареєструвалися. І не тільки вакансії, більш така обширна географія контактів і можливостей для працевлаштування не тільки на вітчизняному ринку, а і на світовому. І, власне, для цього ми згуртувалися 13 найкращих центрів кар'єри, відділів працевлаштування, провідних університетів. Так, Таїсія доєдналася. Таїсія, чи чути нас? Ви є з нами на зв'язку? Даю ко-хоста. Ви зараз можете з нами вже на рівних правах спілкуватися. Включіть звук.
Добрий день.
Вітаємо. Добре чуєте нас? Ми вас прекрасно.
Так, добре чую.
Так, і одразу, допоки готуємося до вашого виступу і презентації,
Добре.
поширимо ваш екран.
Угу.